Інколи закриваєш очі і бачиш, як вона просто лежала і як вона повзла, коли слід від крові. Я це все теж пам'ятаю, напевно, ніколи не забуду.
Та люди ховалися в підвалі і просто не встигли забігти. Вони загинули на цьому місці, де ми з вами зараз стоїмо.
Забор був у хаті, забор був на криші, знесло кришу, всередині побиті, посічені стіни, вибиті двері, зруйновані меблі. Ну, на сьогоднішній день маємо те, що маємо, трошки відбудовуємося.
Села Лимани та Лупареве не оминули бої. Хоч вони і не були під окупацією, однак багато місяців поспіль обстрілювалися російською армією з території Херсонської області.
Щоб сказати, що пошкоджено двадцять-тридцять хат, ні. У нас пошкоджень зазнали кожен будинок, але ступінь руйнування у всіх була різна. От, від трьох шиферин і віконечка до повністю вигорівших стін і залишився тільки каркас. У нас такий був період, що залишилося в селі Лимани двісті дві людини, всього двісті дві людини, а в селі Лупарево залишилося тридцять сім. Взиму ми їм допомогли разом з громадою, разом з волонтерами ми допомогли отримати будівельні набори, які дали змогу людям забити вікна ю ес бі, плівкою або брезентом. Колишня директорка школи Вайсман Надія Трохимівна, як це вона остання жертва, яка була тут загинула, їй також відсікло ноги, і вона прям стекла кров'ю біля свого власного будинку. Інколи закриваєш очі і бачиш, як вона просто лежала і як вона повзла, коли слід від крові. Я це все теж пам'ятаю, напевно, ніколи не забуду.
Після звільнення частини Херсонської області до сіл почали повертатися місцеві жителі. Люди намагаються відновити свої будинки, однак декому повертатися нікуди. Лише у Лупаревому повністю зруйновано і не підлягають відновленню шість домогосподарств.
шостого квітня нам в дев'ять годин ранку прилетів, е, ну, снаряд, прямо, пряме попадання в будинок було. Ні криші, ні вікон, ні дверей, ні стель не було, мебель пошкоджена. В цьому будинку практично все, все було пошкоджено. Там не було, з, з віранди оцієї був один фундамент. Прийшла я тако сіла отут під забором, я просто ну, плакала, я просто не знала, з чого починати. Ми тільки в грудні місяці цей будинок купили.
Пять мин прилетело по территории двора. Такие. Выбило дверь, окна, приподняло крышу. Эти крыши побило на летней, на сараях. Пригребицу эту, вон, видите, вся в трещинах. Ее, ну, раздробило. Там подвал.
Где мы прятались некоторое время, бывало, когда были обстрелы. Вот мы два пенсионера живем на одну пенсию. За властные кошты что я себе могу купить? Ну, какую-нибудь там стамеску, да и все. Нет, это все за счет помощи.
Прилетів снаряд на перший поверх будинку, що зруйнував в квартиру людям, на кухню, зруйнував квартиру. В всьому домі повилітали шибки, зовсім їх не було. От, а за, наразі зараз люди відновилися і живуть далі.
Стараємося вже повертатися до нашого повсякденного життя. На сьогодні ми всі допомагаємо З С У, чим можемо, і фінансово, і матеріально, і морально. Е, У нас, е, ну, скажімо так, є питання е, більш такі значущі і більш серйозніші, ніж ремонти і все інше. Перемога – це саме головне.